Добрий день, малятка! Сьогодні я пропоную вам послухати казочку Наталії Забіли "Кіт і півник". Була собі хатиночка, навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт Воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт Воркіт. Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувать солодким голоском. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, голівка в тебе масляна, червоний гребінець. Нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув. А хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, щодуху пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід, усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт Воркіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут, як тут, і знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди із хатиночки, ворота відчини, я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини. От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс? Схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Щосили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт Воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт та й каже: Ти вже, півнику, не відчиняй воріт, а як не будеш слухатись, потрапиш у біду, тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут, а вже лисичка хитрая і знову тут, як тут.
Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й танці витинать, без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув, які ще там пісні. Схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув. Бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-воркіт, нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах ти ж, хвостата злодійко, ти знову тут була, мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз. Узяв мішок та шабельку й пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбляним. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хати вибігла, побачила й кричить: "Ой, котику, воркотику, та де ж моя дочка?"
А ти навіщо, злодійку, взяла мого дружка? Віддай негайно півника, отдам тобі дочку.
А півник в хаті замкнений, кричить: "Кукуріку!" Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника, й дочку віддав їй кіт. От кіт-воркіт із півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.